Я вас вітаю на кухні. Сьогодні в нас трошки незвичне відео. Чесно сказати, я не планувала це відео. Просто зайшла в магазин, побачила мозги і вирішила купити їх, бо я їх люблю. Чоловік питає: ти будеш знімати? Та ні, кажу, ще не зрозуміють мене люди. Багато хто фукає і відвертається, коли бачить такий продукт в магазині. Але все ж таки вирішила, буду знімати і покажу вам, що я приготувала із цих мозгів. По-перше, я їх добре промила під проточною водою, бо трапляються дрібненькі кісточки, осколки. Тому треба дивитися і прощупувати руками, щоб не було там нічого зайвого. Оце дивіться, перебрала на дві частини. Ці більшенькі, такі ціленькі, рівненькі, а в іншій тарілці невеличкі, такі дрібненькі шматочки, але вони нам теж пригодяться, і я буду готувати із одних, і з інших дві страви. Чесно вам признаюсь, ніколи не задумувалась про користь мозгів. Я просто їх любила, вживала і все. А це спеціально відкрила інтернет і подивилась, яка ж користь їх. По-перше, вони прискорюють мозговий кровообіг, тонізують роботу серцево-судинної системи, діють позитивно на щитовидну залозу, покращують пам'ять, увагу, а також омолоджують наш організм. Тож зверніть увагу на цей корисний продукт. Я взяла одну таку ще крупну цибулину, можна взяти декілька цибулин і нарізаю невеличкими кубиками. Цибулю подрібнила, тепер буду підсмажувати її на смальці. Цибуля трохи підсмажилась, підсолюю її, перемішую, накриваю кришкою і смажу ще до готовності. Поки цибуля смажиться, я беру одне яйце, підсолюю його і перемішую виделкою. Поки перемішувала, мені здалося, що одного яйця мало, тому додаю ще одне. Мозги підсолюю і перемішую. Цибуля підсмажилась, знімаю її з сковорідки.
Крупніші мозги з першої тарілочки обмокую в борошні, у мене цільнозернове, можна будь-яке. Далі опускаю збиті яйця і викладаю на сковорідку з розігрітим смальцем. Поки кляр ще зверху не схватився, викладаю цибулю, але з цибулею трошки вийшло непорозуміння. Не всю цибулю підсмажуйте до готовності. Частину підсмажте до напівготовності, відложіть її, а іншу частину підсмажуйте до готовності. Напівпідсмажену цибулю викладаєте на кляр і підсмажуєте, а то вона в мене трошки прихватилась. Всі крупніші мозги підсмажила, а тепер буду смажити дрібні. Дрібні мозги відправляю на розігріту із смальцем сковорідку, перемішую і смажу до випарювання вологи. З допомогою лопатки провіряю, чи мозги всередині просмажили, ще не виступає там кров. Дивіться, все нормально, все готово. Яйця лишилися від першої страви, тому виливаю їх на сковорідку, перемішую все і довожу до готовності. Також додаю ще підсмажену цибульку, перемішую. Все перекладаю із сковорідки в плоску тарілку, щоб зручніше було переминати виделкою. Переминаю, і наш паштет готовий. Ще одна страва. Поки паштет ще гарячий, додаю чорний мелений перець, перемішую. Все готово. Будемо знімати пробу зараз. Такі страви не лише смачні й корисні, але й дуже ситні. Можна подавати до будь-якого гарніру, а паштет смакує на бутерброд до чаю чи кави, чи просто так. Можна вживати як в теплому, так і в холодному виді. Смакота. Дуже смачно. Раніше я тільки готувала такий паштет, але ви знаєте, оці відбивні чи біточки, чи як їх назвати, не гірші, теж дуже смачні. Спробуйте, а тоді скажете мені, що вам більше сподобалось. Ну що, скуштуємо, що тут у нас вийшло за бутерброд який.
Ну, що тут можна сказати? Це ж смачно, дуже смачно. Спробуйте, приготуйте, не пожалкуєте. Якщо ніколи не купували і не готували мозгів, обов'язково приготуйте. Тим більше це ж ресторанна страва. Я купувала їх в магазині по 35 гривень. На базарі вони ого, які дорогі. Тому подивіться, зрівняйте ціни і купіть там, де дешевше. Дякую, що були разом зі мною. За всі ваші коментарі дякую. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і щасливі!